У Миколаєві судять батька хлопчика, який помер через те, що рідний батько відмовився покласти хвору дитину в лікарню і навіть не купив ліків. У слідства є дані, причиною відмови від лікування стали релігійні переконання батьків. Наші миколаївські кореспонденти побували на цьому суді.
Михайло Погребець – батько п'ятьох дітей. Через його бездіяльність, стверджує обвинувачення, помер найстарший хлопчик в родині – семирічний Марк. Сімейний лікар поставив діагноз – двостороння бронхопневмонія, виписав ліки і направлення у стаціонар. Та батько від госпіталізації дитини відмовився. Ліки не купив.
Я не рішився сразу кидатися в аптеку, купляти антибіотики і швидко лічити дитину із-за того, що врачу показалося, що потрібно терміново. Я сказав, що лікарю, якщо я буду бачити, що дійсно йде, ситуація становиться гірше, я визву швидку і відправлю дитину до лікарні. Подзвонив до своєї тещі, ми зустрілися з нею на центральному ринку, я передав дитину, розповів, який діагноз поставив лікар, і відправив їх до неї.
Без лікування стан дитини погіршився. У лікарню Марка доправили швидкою. Хлопчик уже був у комі.
Полиорганная недостаточность, если ребенок поступил в коме, значит, у него сознания не было. Нарушена была дыхательная система, сердечно-сосудистая. И на фоне лечения, ввиду отсутствия положительной динамики, начала нарастать и почечная недостаточность. Это прогноз неблагоприятный.
3 тижні хлопець був у реанімації. Попри всі зусилля медиків, помер, так і не опритомнівши. За фактом смерті дитини прокуратура Ленінського району відкрила кримінальне провадження.
Погребець Михайло Григорович передав свого малолітнього сина матері своєї дружини, повідомивши її про попередній діагноз, що був встановлений лікарем-педіатром, але свідомо не передавши рекомендований лікарем-педіатром перелік медичних препаратів.
Обвинувачення наполягає, якби дитині вчасно надали допомогу, вона була б жива. Рідні іншої думки. На все, кажуть, воля Божа.
Я своего зятя не обвиняю. Я продолжала ту линию, которую мы ведем. Это наша семейная линия. Мы уповаем на Бога во всем. И если действительно мы молимся, и Господь говорит нам о том, чтобы мы пользовались лекарствами, приглашали врачей, мы это делаем. И мы не отрицаем влияние врачей.
Під час судово-медичної експертизи в дитини виявили крововилив у мозок. Експерти вважають, він міг статися внаслідок черепно-мозкової травми. Свідчення судмедекспертів заслухають на наступному засіданні. Поки що обвинувачення не озвучило свої вимоги щодо покарання підсудного. Стаття передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.